Розумію, де ще 300 мільярдів. Я не розумію, де стоять ці славні козаки, Кравченко, прокурор, де його участок фронту. Якщо ці кошти йдуть на оборону, і якщо нам заявляють, що це все оборонні кошти, де Клименко, міністр, стоїть, на якому участку фронту, де стоїть пан Малюк СБУ, от, де славетні козаки, які ще недавно вбивали чеченців. Ще раз, дивіться, кошти є, але вони витрачаються під виглядом оборони, витрачаються на нібито безпеку. От зараз чергову підозру вручили Рустему, як його, детектив НАБУ, да? Нібито за участь в конвертаційних центрах. Друга підозра. Людина, яка документувала мародерство на зброї в оточенні президента, зараз друга підозра вже вручається, щоб він не вийшов із СІЗО і не документував розкрадання коштів. От я недаремно сказав 300 мільярдів. Да? Ми не бачимо, тобто вони нібито заявлені, але ми не бачимо жодне міністерство навіть оборони і безпеки не отримують ці кошти. Тобто 300 мільярдів десь закладені в бюджеті, нібито на оборону. Ми навіть не знаємо, хто буде їх розпорядниками і як вони будуть витрачатися.